На сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, скажімо так, у нас проживало дві сім'ї фактично, але станом на вчорашній день одна сім'я, яка проживала в Золочеві, вирушила назад в Крим. Зараз залишилася в селі Струтині одна сім'я з трьох дорослих членів сім'ї і четверо дітей, з них двоє ходять в місцеву школу, а двоє, один йде на підготовчий клас, а одна дитина ще маленька. Ми провели зустріч з даною сім'єю, тим більше, що буквально вчора прийшов лист з Міністерства соціальної політики, який надав право призначати всі види державних соціальних допомог по принципу проживання без реєстрації. Проживання без реєстрації. Хотів би зараз принагідно звернутися до голів місцевих рад, оперативно оповіщати сім'ї, працювати спільно з соціальними працівниками, давати інформацію їм про те, що кожна сім'я, яка поселяється в нас на території району і має намір прожити не більше одного місяця тут на території району, вони мають право звернутися, інформувати їх про те, що ті сім'ї звертаються як і до управління соціального захисту, так і в пенсійний фонд. Що одна, що друга структура отримала доручення Міністерства соціальної політики максимально сприяти і в продовженні тих соціальних виплат, які вони отримували по місцю свого постійного проживання, тобто в Криму. Що стосується документів, які необхідно пред'явити в управління чи в пенсійний фонд, це перше, довідка місцевої ради про те, що дана сім'я проживає за такою адресою без реєстрації, і мати при собі паспорт, ідентифікаційний код. З цими документами з'явитися, скажімо, чи в пенсійний фонд, чи в управління соціального захисту. Далі вже робота наших структур, які оперативно попробують зв'язатися з кримськими відділеннями. Якщо діалогу, скажімо так, можливо таке, що діалог не відбудеться, тоді ми маємо право звертатися в центральну базу, електронну базу міністерства, яка надасть нам електронну справу, по якій ми будемо продовжувати виплати ті, які люди отримали в Криму. Тобто люди в даному випадку не втратять ні копійки з державних соціальних допомог чи пенсій. Офіційно на Львівщині поселенням сімей, які виявили бажання поселитися на території Львівщини, займається оперативний штаб, який сформований на базі Департаменту соціального захисту Львівської ОДА. Керує тим штабом на сьогоднішній день Заступник директора департаменту Оксана Степанівна Яковець. Але разом з тим є ще інші сім'ї, які самостійно переселяються і поселяються на територіях області через органи місцевого самоврядування. В даному випадку так сталося і в нас. Сім'я їхала своєю машиною і зупинилася біля Підгороднього, де було багато людей, і попросилася, де можна. В результаті дуже оперативно спрацювали сільські голови і які зв'язалися з головою районної ради Володимиром Йосиповичем Недільським, який має також базу, де можна поселити, які надали йому місцеві голови, і оперативно було вирішено місце поселення і в Струтин. Так що завдяки оперативності наших людей, доброзичливості і оперативності роботи як районного керівництва, так і місцевого, швиденько поселили. На нинішній день ця сім'я проживає в достатньо нормальних умовах, які надані їй жителям села Струтин.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.